Так, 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 так. Я якраз збирав тут все обладнання, щоб записувати відео. І тут відбулася така сопля за той час. І я якраз, бляха, про то хотів розказувати, що зараз має от-от-от-от намічається. І в мене тут по інших графіках, зараз вам покажу, якраз все було виставлено. Типу, як воно <clears throat> має, типу, бути. Зараз, зараз, зараз. А по Діксі, от що я чекав. О, у мене є от така жовта по ар ес ай намальована лінія. Типу, що я чекав? Що дадуть відскок от такий, типу, сюди до жовтої лінії, до середньої, ну і по жовтій підемо сюди. І було би ідеально побачити після того пробой оцієї м, такої трендової по ар ес ай. А по е, домінації ю ес ді ти, по домінації ю ес ді ти я от теж така жовта лінія, я її чекав, що ми прийдемо от до цієї жовтої, а потім підемо вниз ще раз тестувати таку глобальну-глобальну тренду. От, поки нас цей рівень тримає, то досить сильний рівень підтримки. І плюс п'ятдесятий рівень по ар ес ай. Тому я очікував от цей відбой. А зараз відбувається саме-саме-саме цікавіше. Тому що ми по е, сі пі сі е, поки що знаходимося під рівнем три сімсот, а це е, сильний рівень підтримки. Е, але день ще не закріпився на, на цих значеннях. Що я чекаю? Якщо день закріпиться нижче три сімсот, в лонг заходити я не буду. Якщо ми закріпляємо день е, десь в районі от так як зараз, я буду дивитися, тому що ми можемо по сі пі сі намалювати, е, по ес енд пі п'ятсот, по сайферу намалювати от таку штуку, тому що отут у нас гістограма йде вверх і продавати треба тоді буде, коли вона буде оця штука тут вверху, а оце зараз коректується до середньої лінії, набере позицію і піде далі. Плюс отут по ар ес ай можна побачити, що ми підемо до жовтої середньої скользящої, від неї <clears throat> зробимо тест і підемо кудись вище. Нас зараз тримає Е, червона оця ес ем а. Е, я думаю, що ми від неї відбилися. Намалюємо таку штуку і підемо тестувати максимальний профіль об'єму. Оцей профіль от об'єму. Ми будемо його тестувати. Після чого може бути дуже-дуже-дуже сильний відбой. Кудись до рівнів, ну не знаю, там три. Куди, де тут підтримка є? От підтримка. Це рівні три двісті п'ятдесят. От туди може бути якийсь наступний прихід. Тому е, сьогодні дуже важливий день, як він закриється. І наблюдаємо. Е, по індикаторах я хотів там поглянути і розказати, що я чекаю, що я бачу. А в мене ще тут є от намальована отака, такий канал. І у мене було, я в групу кидав, е, як я бачу розгортання подій, можливе. Е, поки ми не закрились нижче оцього діапазону зеленого, все чітко. Як тільки ми закриваємося вище оцієї жовтої лінії, тут краще, от, оцей діапазон, вище закріпляємося вище цього жовтого діапазону, ми йдемо до наступних цілей. двадцять один, двадцять один шістсот і максимальна це отут десь двадцять два сімсот, червоний діапазон. Якщо ми закриваємося нижче цього діапазону, пробиваємо цю трендову, то наступна підтримка тут, але я думаю, що після стількох відбоїв ми будемо її пробивати, якщо ми не, ну, не втримаємо її. Далі, про що ми ще хотіли поговорити? Ми не дійшли до трендової по ар ес ай верхньої, контртрендової. Зараз приходимо до жовтої і ем ей. Ми можемо її трошки вниз заколоти, зробити такого хоп-хоп-хоп і піти трошки вище. Я особисто такого, <clears throat> як то, розгортування подій чекаю. От, хотів сьогодні ще поговорити про оці всі індикатори, які в нас теж показують, що дно пройдено. Воно було пройдено тут. Можна відслідковувати тут, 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 як себе поводило. Поводила ціна і поводив, поводили ці метрики на дні попередніх циклів. Ми можемо бачити, як поводить себе зараз ціна. І все говорить нам за те, що дно сформоване. Але не можна не враховувати того, що історія біткоїна ніколи не бачила світової кризи. Біткоін був створений після дві тисячі восьмого року, і він його метрики не налаштовані на то, щоб враховувати, що графік може опуститися на п'ятдесят процентів по ес енд пі п'ятсот, а відповідно по ньому може опуститися на дев'яносто процентів. Зараз ми впали на сімдесят чотири відсотки від піку, а до дев'яноста це в район там семи тисяч, по-моєму. От. Тут ми, я теж казав там в попередніх відео, кому цікаво, може подивитися, ми прийшли, я казав, що ми, коли ми прийдемо от точково до цього зеленого діапазону, це буде дном. Наступне, це оця підтримка, вона зараз знаходиться на рівні шістнадцять сімсот сімдесят чотири. Тобто нижче неї в теорії ми впадати не маємо. Я там гортав метрики і знайшов, що середня реаліза-, середня ціна реалізації китів, які мають на кошельках більше тисячі біткоїнів, становить п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Хіба якщо вони почнуть продавати собі зараз легенько в плюс, а після того, коли ціна дійде до п'ятнадцяти тисяч п'ятсот в мінус, тоді ми можемо знизитись там десять, тринадцять, кудись туди. Але поки я не думаю, що вони будуть продавати. Наступна проста метрика. Все дуже просто. Типу, це все основані індикатори на психології, на тому, як поводять себе люди на, на ринку. От в людей зараз екстремальний страх, страх капітуляції. Люди готові продавати в мінус, аби забрати свої гроші. Якраз такий час – це ідеальний час для накопичення спотових позицій по біткоїну, по інших монетах, по тих активах, які люди вважають для себе такими при-, привлекательними на довгосрок. От, ціна реалізації зараз це зараз знаходиться на рівні двадцять одна двісті п'ятдесят. От. Хешрейт нам показує історичний хай. Просто історичний хай. Не був ніколи, ем, <clears throat> не було ніколи блокчейн-мережа біткоїна настільки сильною, як зараз. Тобто майнери почувають себе нормально, їм поки що все нормально. Е, якщо ви хочете більше бачити інформації по блокчейну, по іншим метрикам, я дуже часто кидаю то все в групу, е, і там набагато більше інформації. І вона зразу приходить тоді, коли її знаходжу. Так, ото саме-саме цікаве.
Це кошельки тисячі біткоїнів, які зараз знаходяться на рівні, коли біткоін коштував сорок тисяч доларів. Розуміємо, що кити тут акумулювали таку саму кількість біткоїна, як зараз. Тобто в них е, монет зараз в два рази більше, при ціні в два рази меншій. Ну, можна, можна і так сказати. <laughs> Далі. <clears throat> Кошельки, які мають більше десяти біткоїнів, постійно ростуть. Одиничні кошельки all-time high. Активні адреса акумулюються. Добре, потім я сказав. Тепер я буду <clears throat> оглядати індикатори. Так, перший то Cipher. Cipher нам показує зараз на денному графіку заокруглення вершини. Не дуже добрий індикатор, не дуже добрий показник, але нічого. Так, я почну з стохастика. Стохастик показує на те, що ринок перегрітий, і було б добре побачити якусь корекцію. Далі. Ой, індекс грошового потоку. Ми бачимо на рівні піку. І від піку стався відбой. Не дуже добрий знак. Прям, я б сказав, навіть негативний. Негативний знак, так. Рекомендую зараз заходити в лонг позиції. Так, Opportunity. Це ціна вартості, собівартості блокчейну. Тобто, коли ціна знаходиться тут, <laughs> біткоін-майнери майнять в ноль. Ну, з урахуванням там амортизації свого обладнання вони майнять в мінус. Але, тим не менше, воно зараз знаходиться на рівні сімнадцять сімсот. Дальше ця штука показує нам дно. Так, так, так. Так, що з такого, що мене просто цікавить, я покажу. О, дуже гарна штука, сама проста <clears throat> сітка середньої скользящої, називається E M A Ribbon, яку ми пробити не можемо. Ми затестили два рази верхню її границю червону, <clears throat> від якої відбилися. І зараз торгуємося в ній поки що.
Це дуже сильна штука. Поки ми не є вище неї, про ніякий злом тренду на денному графіку говорити не можна і не треба. На чотиригодинному графіку ми її пробили, але ще не закріпилася. чотиригодинна свічка закриється через чотири години, через три години. Так, от, плюс співпадає якраз от верхня середня скользяща з діапазоном там двадцять чотириста. Як тільки ми закріпляємося над діапазоном продавця двадцять чотириста, це відкриває нам шлях до двадцять один, двадцять один шістсот і двадцять два сімсот. Чому? Тому що там найбільший профіль об'єму. Е, тут просто старий старий профіль об'єму. Е, один з найбільших профілів об'єму знаходиться на тих діапазонах, потім двадцять один, якщо ми пробиваємо двадцять один, далі у нас, можна сказати, пуста зона, <clears throat> нема зони такої сильної накопичення і розподілення. Так, так, так. Далі дивимося за хешрейтом. Я за нього щойно казав, що хешрейт у нас на історичних максимумах. От. Сигнал buy історично показував завжди плюсові значення після того, як він показав е, buy. Просто треба дочекатися. Далі є в мене такий індикатор Evo Breaking Bands. Зараз він показав, що ми переходимо в, типу, в плюсову зону, де починається ріст. Але, як ми бачимо, росту поки що нема. <laughs> Ой. Так. Самий важливий, один з самих важливих індикаторів це є індекс страху і жадності, який показував от нам страх отут, жадність максимально отут. І ми зараз, ну, нижче нейтральної зони, типу трошки в страху, але не до кінця. Такий індикатор. Гаусса канал так само, от бачимо, відбилось від середньої лінії. Так, так. А, Trapline, дуже цікава метрика, тому що вона показує середній вхід малого гравця на ринку.
І вона завжди виступала в ролі фіксації. Коли ми до неї доходили ціною, люди тут фіксували свої позиції або в ноль, або в легенький плюс. Ну, виходили, можна сказати, з ринком, ну, великим об'ємом. Можна бачити, що ми тут трошки до неї не дійшли, теж був цей тут, ми прямо до неї тикнулись, відбились, а зараз ми її на імпульсі пробили. І я казав в групі, що чекаю, поки має бути якийсь ретест. Ретест або її, або зони. Так що треба і за тим, і за тим всім дивитися. В тому відео не буде якогось прогнозу, от я знаю, що буде так, чи буде не так. Просто для якогось обізнання я записую той ролик, щоб люди там з групи подивилися і не шукали, не гортали ті індикатори, що вони показують. Чаф тренд нам показує, що почалося, почався восходящий тренд, поки він не заокруглився і не дав сигнал на продажу. Я дивлюсь денний графік, тому що він менш, е, на нього менше впливає шум, шум чотирьохгодинного годинного графіку. Він враховує в собі ті всі рухи, але не так сильно, як, як треба. Так, на... Ого. Так, M A C D показує, що в нас є... Ми не дійшли до... Ми майже дійшли до нуля по цьому синьому M A C D, лінії M A C D. Об'єми ми бачимо заокруглюються. Що ми можемо зараз побачити? Якесь заокруглення об'ємів до легенької червоної зони, можливо, навіть червоні об'єми не появляться, закумулюються, і я чекаю пробой. Такий прям істинний, сильний на об'ємах пробой. Той індюк нічого не показує. Кількість людей, яка знаходиться в мінусах, падає. Та, в принципі, і все. Такий коротенький виявився огляд. Кому був, було цікаво, підписуємося, ставимо лайки. І до зустрічі. Саме цікаве буде тоді, коли почнеться бичий ринок. І ті, хто були і закріпили за собою якусь, якісь знання в Ютубі до того, як почався бичий ринок, вони будуть на бичому ринку отримувати профіт. Так що всім профіту, арівідерчі.